Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу з вами поділитися своєю красою, яку я вже відшила. Це такий чудовий, прекрасний набір від торгової марки Вірена. Кошик для смаколиків, новорічний кошик для смаколиків. Ось такий цілий набір, як бачите, уже у мене відшито. Такі чудові санчата, правда, я ще не наповнила їх цукерками, але це я обов'язково це зроблю. І ось такі чудові, прекрасні сани у мене вийшли. Давайте я вам ось так спробую показати. Вишито з двох сторін, як ви бачите, Дідусь Мороз. Правда, ще обличчя я не малювала, нікого не просила, але думаю, що якщо я когось попрошу, або, можливо, буде так, якщо вже. Але вишила я з двох сторін. Давайте я так розверну, покажу вам. Зараз вони так трішки розбираються. Ще ось, можуть їхати в цю сторону санчата наші, можуть їхати в цю сторону. Ось. Зараз, зараз, хвилинку. Однією рукою незручно. Ось. Так можуть їхати і в іншу сторону наші чудові, прекрасні санчата. Зараз встановимо ще Дідуся Мороза нашого. Ось. Можуть їхати в цю сторону, можуть їхати в цю сторону. Бачите, однією рукою незручно, тут вони трішки якби одне єдине, що чомусь не зробили такі, якби, ой, як вам сказати, у оленів такий гачок, який ось тут заходив би отак, як, наприклад, ось тут зроблене. От. І воно тут, якщо їх рухаєш, ось, ніби зайшло. Все, зайшли. Ось. Ось такий вийшов у мене набір. Чудовий, прекрасний набір. Ось такі санчата. Мені дуже-дуже подобаються. Можуть їхати в ту сторону, можуть їхати в ту сторону. Тільки, правда, треба виставляти, постійно поправляти, бо це треба дві руки. Ось. Ось така красота. Ось такий набір.
Ось такий чудовий, чудовий, чудовий такий наборчик. Такі наші санчата і олені. Хочеться його ще розвернути. Ось такий чудовий, хочеться показати вам. І хочеться, щоб воно не падало. Ось. Чудовий набір. Чудовий. Рекомендую. Рекомендую всім відшити такий прекрасний набір. Вибір там є, які є узори, можуть бути не лише ось такий узор, але чомусь мені захотілося взяти саме такий орнамент. Ось вони мені якось асоціювалися з такими, якби, ну, от, якось, не знаю, новорічне таке, блискучий ось цей орнамент такий, як малює на вікні, як сказати, мороз, да, такі візерунки. Там ще були сині такі санчата, теж непогані, мені сподобалися. Ну, чомусь я обрала саме ось такий набір. Чудовий. Чудовий набір, дівчатка. Всім рекомендую. Тут наповниться все цукерками. Ось так виглядає. Я його ще планую полакувати. Хоч я й приклеїла вже фетр, але я думаю, що я їх ось так, я їх не буду розбирати, я вже отак їх прям так і полакую. Буду лакувати з балончика. Десь, якщо що, буду прикривати папером А4 формату. Ось такі чудові прекрасні олені, які запряжені. Можна було би їх, наприклад, приклеїти, ті олені там, но я все-таки вони цілий рік стояти, я думаю, не будуть. Ось. Хоча можуть і стояти, але рано чи пізно десь все рівно прийдеться, да, їх брати, чи на виставку, чи ще куди, і рано чи пізно прийдеться ці олені якби, ну, розібрати хоча б ось ці частини, які мілкі від'єднуються, бо санчата самі трошечки так складнувато зібрати, не так і просто, ну, я це зробила. Ми їх якось зложили. Ось такий чудовий набір.
Чудовенький наборчик. Рекомендую всім, дівчатка. Да, хочу сказати ще по поводу рулетки. Я обіцяла, що буде крутитися рулетка, але в нас вимикають світло. Я знімала відео у спеціальній програмі. Ось, і хочу сказати, що коли вимикається світло, пропадає, звичайно, Wi-Fi, і відео не зберігається, виходить. Тому я почала знімати рулетку, але мені відео не збереглося, я потім знову ж продовжила знімати, воно мені знов не розбереглося це відео. І тому я вирішила, що поки в даний час я все-таки буду більшість приділяти увагу своїм мишкам-хохотушкам, тому що як я буду тако відволікатися, то вони мене будуть вишиватися дуже довго. А я цього не люблю. Я люблю сісти і вишити. Ось. Але я час від часу буду, звичайно, вишивати мапу. До речі, я вже дві області вишила, я вам покажу це все, але думаю, це вже буде у наступному відео. Ось, а поки показую свій фініш, своє завершення своїх новорічних санчат. Кажуть, кошик для смаколика, я говорю новорічні санчата. Чудовий, прекрасний набір. Він мені дуже подобається. Дуже-дуже. Дуже-дуже-дуже. Я дуже задоволена і взагалі не шкодую, що я його придбала. Дуже. А також ще шукаю схему від Woodstitch. Веселі сніговики. Мені б дуже хотілося цю схему також вишити до цілого мого новорічного набору. Ще щоб були ці сніговики. Я їх бачила на виставці, коли приїжджала у Київ в прошлому році. Тому, шановні наші продавці, можливо, у когось є в наявності такий набір від Woodstitch «Веселі сніговики». Можливо, ви мені допоможете, напишете в коментарях, і ми з вами спишемося. Я би з радістю би замовила собі цих сніговиків. Дуже їх хочу вишити. Тому, шановні продавці, хто має у наявності цих сніговичків від торгової марки Woodstitch, можливо, в когось залишилося. На даний час, я знаю, цей виробник не працює, але ми будемо вірити, що він відновить свою роботу, тому що у них чудові є заготовки, які мені дуже подобаються. А в основному зараз я вишиватиму, хочеться вишивати дерев'яшки, тому що Ціни, як ви знаєте, підскочили, схеми вишивати. Звичайно, я теж буду ті, що у мене є в запасах. Ну, щоб я так купувала зараз нові схеми, я не планую таке. А от дерев'яшки мені дуже хочеться, тому що оформити схему в картину — це ще плюс додатково кошти, а дерев'яшку вишив і вона вже готова. Полакував, поставив, і вона радує тобі око. І не потрібно брати ні в раму, ні в що. Ось. Тому я поки притримуюся думки, що наступні в мене, якщо й будуть покупочки, то лише покупочки дерев'яшок. Бо дуже-дуже люблю вишивати по дереву. Мені подобається. Гляньте, яка це неймовірна, неймовірна краса. Я так вам вже тихенько, щоб вам показати цю чудову роботу. Дякую всім. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава героям! Ідемо до перемоги і вірю, що буде перемога в Україні. Усім вам миру, добра, тепла і всього-всього найкращого. Все буде Україна! Всім до нових зустрічей!